Дітки, а зараз я вам пропоную трошки поспостерігати за нашими квітами, які ми з вами висаджували на минулому тижні. Пройшов цілий тиждень і погляньте. Після вихідних ми спостерігали, що проросли першими чорнобривці, декілька було ростків. Сьогодні уже ми бачимо з вами, що проросли уже всі насінинки, і чорнобривці, і ромашки, і айстри. Скажіть, дітки, які із проросших рослин, квітів, високі вже? Вірно, чорнобривці. Якщо поглянути на них ближче, то ми можемо побачити, що у чорнобривців вже з'являються справжні листочки. Ось вони. У кожної рослини, коли насінинка проростає, спочатку з'являються ось такі овальні або круглі листочки, а вже потім наступними з'являються справжні листочки, які притаманні для кожної квітки своєї форми. Тепер давайте поглянемо і скажемо, яких насінинок мало ще проросло. Ромашки, вірно, ось вони, погляньте. Буває таке, коли висаджуєш, то не все насіння проростає. Якесь, можливо, було поганої якості, а якесь було гарної якості, і тому воно проросло. Скажіть, а яких квітів, чиє насіннячко квітів яких проросло багато? Вірно, айстри, гляньте, скільки їх тут. Можна сказати, що їх рясно, повторіть. Або густо. Рясно або густо. Ну і на завершення нашого спостереження пропоную трошечки доглянути за нашими рослинами. Це обов'язково їх полити. Ось так. І можна зволожити самі росточки. Оприскуємо їх ось так. Як гадаєте, це те, що я зробила, рослинам подобається чи ні?
Звісно, і зараз ми залишаємо їх, вони на протязі дня і вихідних будуть іще стояти на сонечку, на підвіконні, там, де світло. Ми всі з вами знаємо, що рослини тягнуться до сонця, до світла. І за рахунок сонечка вони стають яскраво-зеленого кольору росточки. А якщо б ми взяли і наше висаджене насіння заховали в темне місце, в шафу, наприклад, або під поличку сховали, то, на жаль, би рослина, можливо, загинула б або стала поступово вмирати. Спочатку б її листя стало б не такого яскраво-зеленого забарвлення, і поступово рослина б загинула. Але ми цього не хочемо. Ми піклуємось про те, що висадили, і хочемо, щоб з цього всього виросли ось такі гарні квіти, які будуть радувати нас на нашому квітнику, на майданчику. Дітки, якщо ви разом зі мною висаджували вдома з батьками або з бабусею, чи з дідусем, чи з сестрою, чи з братом старшим насіннячко, поспостерігайте за ними також і догляньте. Я на цьому з вами прощаюсь. До наступних зустрічей. До побачення!